Дістаємо гроші. Нарешті, нарешті, нарешті! Це що, найкращі навушники? Ті самі, на які ми так довго чекали, на які ви чекали, на які я чекала, на які мої друзі чекали. А, Настя, не можна бути такою фанаткою. Ну що, це наше нове відео. Вітаю вас на каналі Soundmag. Я сподіваюся, що ви скучили, тому що ми скучили. Нещодавно ми робили огляд на топ-3 TWS-навушників з бюджетом до 5000 гривень. І воно виявилось доволі корисним для вас, судячи з ваших відгуків. До речі, хто його не бачив, додаю лінку, подивіться, якщо вам цікаво. Тож ми вирішили на цьому не зупинятися і зробити для вас підбірку взагалі всіх TWS-навушників, які зараз є на ринку, і вмістити їх в невеличкий топ-3. По версії нашої скромної редакції, звісно. Отже, якщо ви хочете взяти собі на 100% класні навушники і не промахнутись із вибором, і при цьому всьому ви не дуже обмежені в бюджеті, то цей випуск саме для вас. Не всі гроші світу, але певна їх частина. Готові? Давайте починати. І першими в цьому топі буде нещодавня новинка на ринку Noble REX5. Хоч у них сьогодні і є конкурент в нашому огляді, як на мене, це одні з найгарніших навушників, які я тільки знаю. З найгарніших ТВС-ок і найгарніші з усіх цих трьох варіантів. Тут дуже гарний зелений колір кейсу, виконаний з матового пластику, що стійкий до подряпин і не збирає відбитків пальців. Сам корпус надійний і зносостійкий, відкривається і закривається легко, а в руці лежить зручно і компактно. В комплекті йде набір амбушур, кабель для зарядки і оксамитовий чохол. Але головна родзинка Noble REX5 – це дизайн самих навушників. Малюнок ззовні виконаний з акрилу з мармуровим малюнком, і це прям для тих, хто цінує унікальність і оригінальність. По посадці навушники тримаються добре, сидять чудово при умові добре підібраних амбушур під себе. По підключенню тут встановлений Bluetooth 5.4 і підтримуються кодеки AAC, aptX, aptX HD, aptX Adaptive та LDAC. Однією з найсильніших сторін цих навушників також є застосунок. Тут можна глянути рівень заряду кожного з навушників, налаштувати еквалайзер, перемикати режими ANC і прозорості, налаштувати керування сенсору, але найголовніше – це персоніфікація звучання. Noble разом із шведською компанією AudioDo зробили алгоритми, які допомагають адаптувати частоти і подачу відповідно до вашого слуху. Спочатку ви налаштовуєте одне вухо, потім інше, і на виході отримаєте збалансоване, ідеально гармонійне для себе звучання. Тобто, після налаштування звуку під себе, звук може сильно відрізнятись і стане саме тим, яке ви любите і яке є найкомфортніше для вашого вуха. Звук.
Шановні, в цих зелених крихітках встановлено цілих 5 драйверів. Один 10-мм динамічний, один 6-мм планарний і 3 збалансовані арматури. В результаті ми тут маємо звук, в який залипнути можна прямо надовго. Тут дуже швидка передача атаки, глибока мікродеталізація та відчуття контролю на всіх частотах. Бас потужний, щільний, структурований, середні частоти деталізовані, світлі, а високі – чисті, акцентовані і яскраві. Саме звучання контрастне і динамічне. Тут широка сцена, чітке розділення інструментів, нічого не дратує і не заважає. Тому з власного досвіду звук чудовий, всім рекомендую. Єдине, кому може не зайти, це любителям більш теплого такого лампового звуку, але якщо ви аудіофіл, який цінує саме таку точність, технічність, то для вас буде ідеально. Керування навушниками тут сенсорне, відбувається через доторк до поверхні навушника. Ви можете піднімати чи опускати гучність, перемикати треки, ставити на паузу тощо. І, звісно, ви можете налаштувати ці команди під себе в застосунку, так, як вам буде зручно. Як у всіх топових TWS-навушників, звісно, тут є режими ANC і прозорості. В ноблах вони не найсильніші, як на мене, ну, за моїм досвідом, ці режими, тому що мені тут сподобався більше режим шумозаглушення, ніж прозорий, тому що прозорий він при використанні тебе трохи дезорієнтовує і на фоні є певний такий фоновий шум. Але шумодаву прям достатньо і з головою його вистачає для того, щоб заглушити фонові звуки і поринути в прослуховування музики. А що ще треба? Мікрофони тут теж, мабуть, будуть найслабші серед усієї трійки, але послухайте самі.
Так, переходимо до тесту мікрофона. Перший у нас Noble REX5. Я думаю, що вам достатньо добре чутно, яка тут якість мікрофону цих навушників. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, чи вам подобається, чи вам не дуже подобається. Розкажіть, поділіться, буде дуже цікаво почитати ваші коментарі.
Батарея. Одного заряду навушників вистачить на 5 годин з ANC і 7 годин без ANC. А також є швидка зарядка, за 10 хвилин можна отримати 2 години відтворення. Ну і ціна Noble REX5 – 19 999 гривень. Тож, підсумовуючи, якщо ваш запит до ваших найкращих навушників – це яскравий унікальний дизайн, це чистий, технічний, точний, але в той же час потужний звук, і це можливість персоніфікації звуку під себе, то Noble REX5 буде чудовим вибором. А ми переходимо до наступної моделі, і це будуть Technics AZ100. Так, ті самі, на які ми з вами так довго чекали, і от нарешті вони з'явились. Шляхом короткого опитування колег, як вам сказати, Всі в захваті. І я теж не пасу задніх, але давайте я вам краще розповім, чим саме нам так полюбились ці навушники. Зовнішній вигляд. Тут ми не побачимо таких яскравих кольорів, як у Noble. Тут буде більш стриманий і елегантний дизайн, який існує в двох кольорах – чорний і сріблястий. Сам корпус виконаний із матового міцного пластику, має закруглені форми та магнітну кришку, яка закривається плавно і надійно. Ну і в руці лежить компактно і зручно. Самі навушники виглядають акуратно, вони компактні, округлі, без зайвих виступів. В комплекті йде набір амбушур різного розміру з пасивним шумозаглушенням і кабель для зарядки. Посадка. При умові правильного підбору амбушур вони супер надійно фіксуються у вухах, в тому числі завдяки їх ергономічній формі. Якщо ми говоримо про підключення, то тут стоїть Bluetooth 5.3 з кодеками SBC, AAC, LDAC і LC3. Окрім цього, тут є підтримка Dolby Atmos і Dolby Head Tracking, що забезпечує реалістичний просторовий звук, який адаптується до рухів голови. А ось тут і ховається той самий X-фактор цих навушників, на який неможливо не звернути увагу. Ви знали, що було на X-факторі? Хвилинка слави. Я, може, хочу хвилинку слави собі. Згадала бабу, як дівкою була. Бо якщо ми говорили вище про Noble, як більше про такий аудіофільський продукт для аналітичного звучання, то в випадку Technics тут звук, знаєте, який буде? Він буде такий свій. Він теплий, домашній, комфортний, збалансований. Він для тих людей, хто любить просто слухати музику і не вдаватись в найточніші якісь нюанси і подробиці. Бас тут буде масивніший, ніж в Noble. Він тут додає ваги трекам, в той час як в Noble він більш структурований. Середні частоти заокруглені, злегка теплі, з наближеними вокалами, але це не дратує, а навпаки додає такого відчуття залученості. Високі деталізовані, але не занадто, щоб не було втомлююче. Якщо говорити про сцену, то вона тут затишна, камерна, все трошки ближче, ніж в Noble, але це просто інша філософія, інший підхід і інший характер звуку. Загалом звук Technics AZ100 – це користувацький, повсякденний звук, але дуже якісний. Окрім того, ви ще можете коригувати і змінювати його в застосунку, який я вам зараз покажу. Так, що тут є? Рівень заряду навушників і кейсу, режими ANC і прозорості, еквалайзер із можливістю створення власного користувацького пресету. Додатково можна виміряти розмір потрібних для вас амбушур, перевірити, як ваш голос чує співрозмовник, налаштувати датчик надягання навушників, налаштувати кількість пристроїв, які одночасно працюватимуть з навушниками, Увімкнути пошук навушників, якщо ви їх загубили, і багато-багато-багато іншого. Особливо у мене прихильність до українського інтерфейсу цього додатку. Одразу видно, що зроблено з душею, і в ньому неможливо заплутатись, навіть якщо ти навушники взагалі в перший раз в житті взяв і додаток відкрив. ANC і прозорість. Мене тут дуже потішила якість цих режимів. Окрім пристойного пасивного шумозаглушення від амбушур, при включеному шумодаві взагалі геть нічого не чутно. Це великий величезний плюс, це супер лайк. Прозорий теж чудовий, можна спокійно дивитись, не знаю, YouTube з ноута, не знімаючи навушників, і буде чудово чутно. Тому тут мені однозначно все подобається, прям раджу, рекомендую. А тепер тест мікрофонів.
Тест мікрофонів Technics AZ100. Послухайте, будь ласка, якість цього звуку. Мені особисто дуже подобається. Що скажете ви? Мені цікаво теж почитати вашу думку, дізнатись. І, власне, отак і звучать ці мікрофони, ці навушники. Якщо ви придбаєте собі Technics AZ100, то в своїх дзвінках чи, не знаю, на відеозв'язку ви будете звучати саме так.
Ну, як ви чуєте, і мікрофони тут теж якісні. Вони кращі, ніж в Noble, це факт, тому у мене тут взагалі питань ніяких не виникає. По батареї. Technics AZ100 забезпечує до 7 годин відтворення з ANC і до 8 годин відтворення без нього. Ціна на Technics AZ100 в салонах Soundmag складатиме 12 999 гривень. Підсумовуючи цей маленький огляд на Technics AZ100, можна сказати, що це практично ідеальні навушники для повсякденного користування в середньому бюджеті. Прекрасний, теплий, ламповий звук, який збирає навколо себе цілу купу людей, яким не так вже й важливі всі ваші оці аудіофільські прибамбаси, але при цьому він настільки якісний, що ти просто не можеш пройти повз. Ну і ANC з мікрофонами теж заслуговують на увагу, тому що в наш час швидкого digital життя дуже важливо мати якісний мікрофон в навушниках і збільшену практичність гаджету загалом. Ну і остання модель сьогодні в нашому топі найкращих TWS-навушників початку 2025 року – це Bang & Olufsen Beoplay Eleven. І це і є той самий конкурент в дизайні і красі для Noble, як я казала вище. Як і в більшості продуктів бренду, тут робиться акцент на поєднанні якнайкращих матеріалів, лаконічної форми і найприємніших тактильних відчуттів. Подивіться на них. Ці навушники виглядають дорого. Вони, в принципі, і є найдорожчими з усієї трійки, але тут це виправдано.
Кейс виконаний з алюмінію ззовні і супертактильного пластику всередині. Поверхня гладка, матова, ні про які відбитки пальців тут не йдеться від слова зовсім. На огляді сьогодні у нас мідний колір, але існує ще срібний. І в обидвох варіантах це виглядає чудово. Кришка відкривається чітко, а фіксація навушників всередині надійна, на магнітах. Самі навушники мають компактну овальну форму з невеликим виступом. А на самій поверхні кожного з навушників ми бачимо загартоване скло із фірмовим логотипом бренду. Посадка тут тотально надійна. Це той самий випадок, коли неможливі навіть якісь мінімальні незручності при носінні. Мені було супер комфортно. По підключенню Beoplay Eleven підтримує технології Bluetooth 5.2 з Multipoint, кодеки aptX Adaptive, AAC і SBC. Звук. Якщо говорити загально про звучання цих навушників, то його можна окреслити як тепле, об'ємне, таке теж більш лампове, але в той же час просторове і повітряне. Бас тут акуратний, не домінує, але при цьому добре додає глибини і контролю. Середні частоти трохи приглушені, округлені, вокали звучать м'яко і не випирають. На високих достатньо деталей і нюансів, але без різкості і дратуючих акцентів. Сцена широка, з чудовим позиціонуванням всіх інструментів і вокалів. Ну, у мене тут питань немає. Тобто, якщо порівнювати всі три пари цих навушників чисто по звуку, то можна сказати так, що Noble має характер такого аналітичного, точного, прискіпливого звучання. Technics, в свою чергу, мають таке більше тепле звучання, домашнє, але в той же час потужне і драйвове завдяки потужним басам. А Bang & Olufsen, у них такий характер більше лайфстайловий, легкий, м'який і просторовий. Тобто тут теж буде теплий ламповий звук, але більш об'ємний, більш повітряний. Ну і давайте подивимося ще на застосунок Bang & Olufsen. Що тут можна? Побачити рівень заряду навушників, обрати режим ANC і прозорості, обрати один з пресетів звучання, включити опцію вітроподавлення, налаштувати дзвінки, підключення тощо. По ANC і прозорості я б не назвала тут ці опції надто потужними, вони є, вони добре працюють, але без вау-ефекту якогось. Хоча тут і є переваги, тут є режим вітроподавлення, і це плюс. А ще тут дійсно класні мікрофони, ви просто послухайте.
Ну і тест мікрофонів Bang & Olufsen Eleven. Як ви чуєте, саме так буде звучати ваш голос при телефонних дзвінках, при нарадах, при якихось записуванні кружечків, я не знаю, там, або з ким ви говорите, проводите години в дзвінках і переписках.
Тож в цих навушниках саме так буде звучати ваш голос. Тож записуйте собі десь, зберігайте і беріть до уваги.
По батареї. Одного заряду вистачає, щоб Bang Eleven працювали до 6 годин із увімкненим ANC і до 8 годин з вимкненим ANC. До речі, тут є знімний акумулятор, який можна замінити, але не робіть цього самостійно, зверніться до сервісного центру. До речі, це перегукується з багатьма товарами цього бренду. Наприклад, в останніх навушниках можна замінити майже все. Амбушури, підкладку на наголів'я. Ну, тобто така філософія заточена на довговічність. Ціна на Bang Olufsen Eleven в салонах Soundmag 24 899 гривень. Тобто, якщо коротко про ці навушники, то можна сказати, що вони підійдуть тим, хто цінує дизайн як частину свого життя. Бо вони прям створені для людей, які хочуть, щоб навушники були не просто навушниками, а стильним, дорогим аксесуаром. Естетичні, приємні, з м'яким звуком для тривалого прослуховування в дорозі або вдома. Якщо ви хочете, щоб у вас все було таке із смаком, то вам за Bang Eleven. Я сподіваюся, цей топ був корисним для вас, ви дізнались для себе щось нове і, можливо, навіть визначились із своїм фаворитом. Але найкращим варіантом завжди буде прийти до нас в салони, якщо ви проживаєте в Києві, Дніпрі чи Одесі, потримати їх в руках, поклацати, послухати, обов'язково послухати і вже тоді приймати рішення, бо всі ми різні і навушники всі різні. А ми переходимо до розіграшу, і в минулому випуску ми розігрували комплект починаючого аудіофіла, а саме навушники KZ ZSN Pro X і ЦАП з підсилювачем Shanling UA Mini. Тож давайте дізнаємось, хто став переможцем. Вітаємо вас із перемогою! Очікуйте, будь ласка, ми напишемо вам в коментарі і дізнаємось, як саме вам відправити ваш подарунок. Ну що, а ми переходимо до нового розіграшу, і у мене вже чешуться руки, щоб показати вам, що буде на цей раз. Але мені треба буде відійти на секундочку. Це що таке? Я вас питаю, подивіться, це фірмовий мерч від Bang Olufsen, наданий нашими партнерами спеціально для цього розіграшу. І це буде подарунок номер 1. А подарунок номер 2 – це Technics AZ40. До речі, вони увійшли в топ-3, да, топ-3 найкращих TWS-навушників до 5000 гривень. Хто не бачив, я ще раз додаю лінк, подивіться, і на цей раз ми їх розіграємо. Тому у нас буде два переможця. Для того, щоб прийняти участь в цьому конкурсі, просто залиште будь-який коментар під цим відео від 7 слів і підпишіться на канал. І все. Оголошення переможців в наступному випуску, тож не пропустіть. Ну що ж, а на цьому все. Це був канал Soundmag. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на наш канал. Це була Настя Грушечка. Побачимось!